За інформацією футбольного клубу Хуст, багато команд, які беруть участь у першій лізі чемпіонату України, побоюються їхати у Хуст саме через дії місцевого ТЦК. Тому чемпіонат під загрозою зриву. Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Футбольний клуб міста Хуст повідомив, що 7 травня на міському залізничному вокзалі представниками Хустського ТЦК та СП затримано гравця команди Микола Сираша. Це може зірвати чемпіонат України з футболу. Інформацію про цей випадок розміщено на сторінці клубу в соцмережі Facebook. За повідомленням клубу, Сираш – один із основних гравців команди Хуст. До того ж, футболісту виповнилося 25 років, а новий закон про мобілізацію ще не набув чинності. Тому, за інформацією клубу, представники Хустського ТЦК не мали права його затримувати. За підтримкою футбольний клуб звернувся до Української асоціації футболу та місцевої влади на Закарпатті, а за розголосом звернувся до широкого загалу футбольних фанів. Також, як заявили в клубі, багато команд, які беруть участь у чемпіонаті України, відмовляються їхати до Хуста саме через дії місцевого ТЦК. Тож виходить, за інформацією клубу, чемпіонат на межі зриву. Далі цитата. Декілька клубів в Україні визнали критично важливими об'єктами, а їхні гравці відповідно отримали бронювання від мобілізації. Чи можливе проведення всеукраїнських змагань, у яких братимуть участь три клуби? Що робити іншим клубам? Про яку конкуренцію та розвиток футболу може йтися? Чи можуть працювати українські професійні клуби в таких умовах? Запитують члени футбольного клубу Хуст. Пишіть у коментарях свої думки стосовно цієї ситуації та чи матиме у такому випадку майбутнє український футбол. Дякуємо за перегляд і за те, що своїми вподобайками, коментарями, підписками та дзвониками просуваєте YouTube канал Фокус уперед. Залишайтеся у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.